Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на каналі Хотабич Вот з найкращими та динамічними ріплейчиками World of Tanks. Сьогодні дивимося бій на тій самій карті, що попередній, звичайно, на моєму каналі. Хто не бачив, це був бій на Ренегаті. Ми сьогодні знову граємо на піщаній річці. Не міг я показати бій на Бадгері, це рекордний бій по завданій шкоді в патчі 1.24, дуже рідкісний гравець, дуже багато, верніше, дуже мало настріляних на цьому танку завданої шкоди, дуже мало гравців грають на ньому, не знаю, можливо, важче на ньому почало гратися в сьогоднішньому рандомі, не знаю, з чим це може бути зв'язано. Обов'язково напишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати вашу думку з приводу цього, чому немає цих танків в рандомі, бадгерів. От, наприклад, в нас є в нашому сетапі та в сетапі противників. Дуже важко настрілювати на цьому танку, тож ви не думаєте, що так все легко і просто, треба мати прямі руки та дивитися. От сьогоднішній наш автореплею якраз це і робить. От подивіться, у нас є срібна нашивка, це не проста нашивка. Цю нашивку видавали за особливі кланові бої, це найкращі клани європейського серверу змагалися, не пам'ятаю, що там давали, звичайно, мені здається, що гроші, там якісь долари, туди-сюди, який клан переможе, змагалися між собою. Це срібло, це срібні кулачки, є ще золоті, золоті це за перше місце, срібні це за друге, звичайно, і бронзові кулачки за третє, відповідно. І так, подивіться, 580 тільки що вилітає по Йоху. Скільки у нас тут середньої шкоди запирає? 480 у нас вилітає більше, ніж на 100 одиниць. За постріл більше вилітає, дуже і дуже чудово, майже 4000 вже настріляного. 2-0 рахунок, так і дуже чудово зараз роздає пайки нашого реплею. Зараз ІС третій зі стоковою гарматою, 300 разової шкоди у нього за постріл, бачу, у нас заблоковано бронею. Так і ми зараз просто його <laughs> мінусуємо. Зараз наш союзник просто став і не рухається. От не дав він нам зробити постріл, звичайно, ми його добираємо, 289 хітпоінтів, але ми могли давати повну альфу. Подивіться, 4755 у нас уже в копілочці. Ми їдемо шукати наступних противників. До речі, ми могли поїхати отуди назад. Там теж противники ще були, але подивився наш автореплею. До речі, дуже шикарний оцей 3D-стиль його. Теж хотіло бися мені такого мати, але немає. Ну, що ж зробиш. Так, і ми туди не поїхали, бо тому що забув докінчити свою думку. Там з лівої сторони, а от там, де тільки що підсвітилася ворожа бабаха, на своїм респауні, там, де двійка намальована, там респаунилися танки противника, от там ПТСАУ стоять, і наш автореплей туди не ризикнув поїхати. Зараз ми зустрічаємо ВКшку. Просто імба світу танків, одна проти другої. Зараз штовхає нас об'єкт 705, чому він туди поїхав на ВК-7201К, невідомо.
Ми працюємо тільки на голдових підкалібрах, які, скільки у нас пробивають, 320 мм бронепробиття. Втрачають на відстані до 300 мм бронепробиття. Бронебійні снаряди, звичайно, возять нашого триплею 272 мм бронепробиття мають вони максимальні і 253 втрачають на відстані. Осколково-фугасні снаряди, так, що у нас 620 за постріл, 130 мм бронепробиття. Це дуже шикарний показник на осколково-фугасні снаряди. Ми можемо пробивати, наприклад, такі танки в борти, як Об'єкт 140, осколково-фугасними снарядами давати більш ніж на 600 середньої шкоди за постріл. І тим часом, поки я вам тут це розповідав, ми вже майже маємо 7000 в копілочці настріляного по команді противника, 9-5 рахунок, і по хітпойнтам не все так чудово. Ми по хітпойнтикам зараз уже зрівнялися були, ми вели на 2000 по хітпойнтам, і зараз наша команда, наші союзники просто давлять там, де респаун був противників, там з лівої частини міні-мапи, куди дивився тільки що наш автор реплею, тільки проїхалися, і 2000 як корова злизала з нашої команди. Але все ж таки доїжджають наші союзники, Конкурор на чолі з ним. Так, і зараз трішки сумнівний момент. Подивіться, не веде ні вліво, ні вправо наш автореплей. Він нібито знає, де може показатися ворожа бабаха. Не водив він ні вліво, ні вправо. Не знаю, звичайно, я не спеціаліст по всяких тундрах, по заборонених таких модифікаціях. Можливо, є якісь глядачі, спеціалісти і напишуть в коментарях, за що я буду дуже вдячний. Але мені здається, у нього все ж таки щось є, бо яке вже, ще раз повторюся, він не водив вліво-вправо. От зараз, наприклад, ми дивилися, що там було зрозуміло. Там нічого зрозуміло не було, там було просто видно, це ми стріляли через кущі чи через деревце, невідомо було, але зовсім не було нічого зрозуміло. І тим часом уже 7400 вже майже настріляного, 10-6 рахунок, стоїмо ми на базі. Леопарда 1 підсвітили ми. Так, ми підсвітили, нам капнув асист 539, він нас не підсвітив, швидше за все, не співпали точки огляду в нас. 4 фраги на рахунку, і зараз у нас, так, перекидаємо на осколково-фугасний снаряд. Зараз хочемо присунути по Леопарді 1, але знаходимо ворожу артилерію та забираємо 450 з легкістю з нього злизуємо. У нас 600 з лишнім середньої шкоди. Знову осколково-фугасний снаряд. Так і 491 завдаємо ми по ворожій КПЗшці 491 ми даємо осколково-фугасним снарядом. Так. Це іменно був осколково-фугасний снаряд, це був не підкалібр, я спеціально передивлявся декілька разів. І у нас уже 8 з лишнім настріляного, 121 справа. Тут КПЗшка та Леопард з лівої сторони. І зараз нам трішки буде важкувато відігравати. Три противника тільки залишаються, у нас немає башти. Немає башти, нас зараз можуть розвести противники, але у нас в лоб, в чолі у нас, скажімо так, у нас дуже шикарна броня. Подивіться, який був постріл, який шотик залітає, якийсь дуже шалений. В лючок КПЗшки у нас швидше йде перезарядка, так і забираємо КПЗшку. Леопард 1 тільки що викопав грядку, він по нас не влучає і отримує від нас підкаліберок на 450. Шкода від нас, до речі, у нас швидша перезарядка, ніж в Леопарда 1. Знову даємо постріл та дивіться, зараз <laughs> така трішечки дивна ситуація. Скажімо так, у нас 9787 завданої шкоди в кишені. Залишається один противник на 121-му, це середній танк 10 рівня, китайський, якщо я не помиляюся. І пише наш автореплею в союзний чат one shot до 10к. І зараз будемо дивитися, що наш сьогоднішній автор реплею з ніком Преме. Прем, не знаю, швидше за все, Прем, там через рисочки в нього написано, невідомо, як правильно читати. Зараз будемо шукати цього останнього противника, щоб дати десятку. Додивлюся обов'язково бій до кінця. Я, звичайно, не буду нічого обрізати, тільки трішечки пришвидшу відео, тому що такий спойлерок, ми зараз будемо його шукати, як нам зараз буде не щастити. <laughs> Обов'язково додивлюся до кінця. Зараз ми шукаємо, думав наш автореплей, що зараз він міг знаходитися на цій гірці. Зараз наш об'єкт 263 нікуди не їде. Наш союзник, я дивлюся на мінімапі, саме хитрий, він думає, що він зараз підловить останнього противника і зараз дасть свої 360 середньої шкоди в бортик або кудись туди. 6 фрагів у нас на рахунку, 1073 асисту, 2270 заблоковано бронею. У нас 997 хітпойнтів залишається в нашому активі. Ми можемо танканути 121-го як мінімум два рази і залишитися в живих. Так, виїжджаємо ми на гірку і знаходимо 121-го. Зводимося на нього, звичайно, ми шукаємо прострілчик, де може бути 121-й у нас в прострілі. Так, повертаємо корпус, зводимося на вірочку і, не знаю, якийсь міліметр нас відділяв від його бортика. Не знаю, от відсвітився 121-й, їдемо знову на його пошуки. Не знаю, що відчув 121-й. Вертається він назад, зводимося і в бортик. Люди добрі, от скажіть, ви просто подивіться, я представляю собі, от що зараз в голові в нашого автора реплею, йому бракує трішечки отих хітпойнтиків стягнути зі 121 до 10к, до десятки, і зараз дивиться, як його команда, союзники його працюють по 121-му, як йому кортить дати оту десяточку, боже, як йому не щастить, він зараз, я так собі думаю, щось поломить, але цього разу все ж таки ми даємо 10 153 завданої шкоди, так, зводимося, можливо, вдасться добрати, і не пробили. Як ми його не пробили? Один Бог знає, швидше за все, та ВБР.
Як я вже сказав, це був рекорд обнови на Бадгері. Звичайно, ми майстра здобуваємо, основний калібр та воїн, але саме головне, у нас десятка. 10 153 завданої шкоди, 6 фрагів, 1601 чистого досвіду. Стріляли ми майже повністю весь бій на голдових підкаліберних снарядах і пішли в мінус на 41 тисячу срібла з преміум аккаунтом. Кому сподобався бій та кому навіть і не сподобався, обов'язково прожимайте вподобайку, підписуйтеся на канал. Я дивився, 70% моїх глядачів дивляться без підписки. Це несправедливо. Тож обов'язково підпишись на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.